О, Юльчик, привіт. Привіт. Я не розумію, а що, не було всього 2 бала чи що? 3 бала?
Захват за голову не може дати. Захват тримає голову.
А.
Якщо він витягне голову, дасть 2 і 4. Але голову має звільнити.
Витягни шию звідти! Житарьок! Та все, центр рефері. Андрюха Тарас піднімає зашвидко, то це запізно.
Хер я знаю. Суди сам, ну що ти.
А що 2 бала синьому?
А за що 2 бали сині?
А за що 2 бала синьому?
За що, блін? Я не розумію, за що він взагалі б'ється.
Ну ти дивися, що він робить. Дивися за ним.
Та дивись теж, я не розумію, за що. Типа, кидок рахується, утримання небо, голова була в захваті, чи що, не розумію?
Та нема, назад вернеться, якусь херню не робить. Назад вернемо.
А, ні, кидок правильно, кидок рахується, а не рахується бали, бо голова в захваті.
Наш тоді нема одного бала. Тоді 2-0 має бути.
1 і 2. 1 за витол, 2 за кидочок. Нема утримання, бо типа цей.
Чітко, чітко робимо, чітко.
3. Ще бали. Та ще замути больовий. Можливо.
Чітко захват взяти. Де контроль ноги?
Контроль ноги де та закрив, блядь.
На бік треба лягти, щоб була болячка. Випрямляй ножку, виходь. Шукаємо, шукаємо. Бабій, ти програєш, бабій, 3 бала. Треба бали взяти, бабій. Або боляку робити. Це жесть. Макар,
Синочок, давай.
Макар, скидай ножку до нього йди, скидай цю нього.
Активність кому?
Синьому.
Активність синьому, 1 бал на ахіл. Активність на больовому немає?
Він ще не звільнився, чекай, ще ні. Якщо він звільнився, тоді. Обережно! Час!
Час.
Ну, він не має звільнитися, щоб активність показати.
Ні, має, має, має.
Ні. Де таке, що він має витягнути руку?
Перемогу здобув Житарюк.
Ні, активність не буде.